Це зараз іду, ходила в аптеку і покажу вам, що я купляла. І зараз ще зайду в магазин, куплю, ну, ось побачите, залишайтесь зі мною на каналі. Дивіться до кінця це відео. Сьогодні вночі приснилося мені, як мопеди у небі літали. Та це я хочу з вами вам показати, що я купляю і для чого трошки вам розповісти, як і що. Друзі, прийшла я додому. Зараз я вам покажу, що я купила. Ходила в аптеку і купила ось такий корвалол. Я роблю так, коли у мене приступи та й, може, якесь хвилювання. 40 крапель на невелику кількість теплої водички, не холодної, а теплої. І, ну, як можете її випити, бо, ну, він швидше так діє, 5-10 хвилин ну, і все. Потім вона вже теплий, ну, з теплою водичкою він дуже, ну, швидко діє, ніж з холодною, коли розбавляєте його. І ще я розбавляю, я так не можу пити з пропочки, я розбавляю у теплій водичці і дуже добре. Ну, коли це в мене приступи чи цей. Зараз ще хочу показати вам ось такий препарат йодомарин, так, щитовидку треба тримати. І ось такі таблеточки Машунці взяла. Бо сьогодні вночі мені приснився сон, як у небі літали ці мопеди. І чоловіку взяла нафтизин, бо постійно нос закладає у нього. Ось так. Багато років працював, ну, рибаком, ну, зараз роботи поки немає, а коли робота, розумієте, вітер і холодна вода, і все це, він так дуже простигає і постійно закладений ніс. Ще я взяла такий сухий корм для наших питомців. Ось такий, ось так. Такий корм для питомців. І насиплю їм та й хай їдять. Ось так. І ще взяла я ось такий Шоколад Машунці, а це нам з чоловіком на двох. Взяла для кращого настрою. Так, будемо кушати шоколад і буде у нас добрий настрій. Ну і препарати це такі, якими я користуюся, та й з вами хотіла поділитися, сказати вам, може вам і буде на користь. Щиро дякую вам за підтримку нашого каналу, що підписуєтесь. Щиро дякуємо. Далі буде, друзі. І хочу вам сказати, що наступне відео буде під назвою «Як пройшли ці дні», бо декілька днів я не викладала відео по деяким, ну, не викладала, бо не встигала трохи. Буде відео у мене «Як пройшли ці дні». І щиро дякуємо. Хто не підписався, ще підписуйтесь обов'язково. Подобайки відео, коментуйте обов'язково. Дуже приємно читати ваші коментарі. І мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.